Вітаю вас, дорогі друзі, на своєму каналі Етно Екопарк. Це буде коротеньке відео по гортензії, вірніше по живцях, які я робила для вас влітку з своїх кущів гортензії Хамелеон. Декому я відправляла їх, декому пропонувала залишити в себе до весни. Скажу так, що 90% замовників погодились на мою пропозицію залишити в мене їх до весни, а вже весною забрати. Хочу показати їх і хочу трішки розповісти про них. Це, мабуть, буде більше стосуватися тих, хто все-таки забрав цю гортензію до себе. Це живці літні. Літо в нас було цей рік екстремальне, плюс осінь. В нас на півночі було, вірніше не було, більше 2,5 місяців дощу взагалі. Полив був, але мінімальний. Гортензія – це від слова, вірніше, латинська назва гортензії гідрангея, тобто сосуд з водою. І це означає, що їй потрібна волога. Волога не тільки в землі, а волога, щоб було вологе повітря. В нас цього не вистачало, катастрофічно. Тому живці дещо недорозвинуті. В якому плані? Вони не наростили надземної частини. Вони залишилися більш-менш, ну, маленькими. Але коренева в них дуже-дуже гарна. Я вам зараз покажу. Що я робила? Росли вони в мене в землі. Сьогодні, це вже середина листопада, в нас холодно, в нас вже передають через 2 дні сніг і мороз. Ще раз повторюю, для тих, хто буде запитувати, з якого я регіону. Житомирська область, межа Київської і Житомирської області. Північ України. Ось такі живці, дивіться. Є більші, є менші, тому що я їх в декілька етапів живцювала. Є геть маленькі, ну ось такі, наприклад. Але ще залишились листочки десь під опалим листям були.
Є вже повністю ось скинули. Ні, ще зверху теж є. Ось скинув. Да, ось скинув вже повністю. Є, бачите, ось такі є. Є геть ось такі є. Всі вони, я їх попересаджувала, ну, частинами пересаджувала трошки перед цим, але сьогодні це вже я займаюся саме гортензіями. Скільки в мене їх тут є? Тут, мабуть, 12, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, да, 12. Далі 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. І там ще 3, 25 штук. І одного я залишила під баклажку, під бутилку пластикову. Я вкрила листям і залишила зимувати. Буде воно зимувати, він, верніше, живець, чи вона, гортензія, ну, неважно. Буде, неважливо. Буде вона зимувати в ґрунті. Побачимо. Весною побачимо результат. Чи варто саме так робити, чи, можливо, краще накривати її. Ну, 25 штук я б не накрила їх. Та й, ну, як би сказати, я ж обіцяла вам на весну їх відправити, тому ризикувати я не хочу. Зараз я покажу. Ну, я ж показую, ось такі вони в ящиках. Є більші, менші. І зараз я покажу вам, яка в них коренева, бо я ще три не викопала, викопала, але ще не садила, показати вам. Це мій, ну, тут, <clears throat> хто мій? Розплідничок. Опало повністю листя з верб. Ось показую вже. Ось бачите, верби вже у нас без листя. І все листя тут в мене у парку. Саме в розпліднику листя я точно згрібати не буду. Це і мульча, і плюс підкормка. Воно перепріє за осінь, за зиму, і буде гарна підкормка, і укривний матеріал. Все-таки зараз, ось бачите, я хочу показати ще, зараз покажу, ось дивіться. Бачите, тут був такий у мене парничок, і тут ось маленькі гейхерки. Ну, ось бачите, малесенькі гейхерочки тут, і ось гейхерки. І вони просто накриті листям. І це вже теж будуть чекати весни і будуть роз'їжджатись по ваших домівках. Так, це теж тут різні рослинки. Тут забула, як вона зветься, ну неважливо. Сьогодні холодно, то погано працює пам'ять. Ось такі горщики, тому, ну, які в мене вже були. Дивіться, ось я вам показую, яка коренева у цієї гортензії. Ви бачите, да? Оце такі грудка така земляна. І ось вже закладені бруньки. На гіллячках закладені бруньки. Десь процентів 90, що хоч одна брунька, якщо, ну, звичайно, там, де я буду зберігати, у нас цей не змерзне. Тому 90% того я даю, що хоч одна, але квітка буде. Дивіться, яке гарне коріння. Бачите? Це все живці з цього року. Тому верх неважливий. Саме основне – це корінь. А корінь, як бачите, тут дуже-дуже гарний. Молоді ось такі пагінці. І це воно наросло за пару місяців. Ось ще показую. Дивіться, якась малесенька. Ой, щоб не зламати. Дивіться, яка малесенька гіллячка, а яке гарне коріння, бачите? Всі вони такі. Тут, як би показати, бачите, які гарні брунячки. Ось така. Тут навіть на дві гіллячечки рослинка. Ну і ось теж. Бачите, вони невеликі. Самі рослинки невеликі, зате гарна коренева. Ось така. Такі рослинки. Тому чекаємо весни і отримуємо своє замовлення. Я даю гарантію, що, як ви бачите, що це дуже-дуже гарні рослини. І знову ж кажу, 90% з них вже на наступний рік дадуть вам хоч однесеньку, але квіточку. Ну, чи варто її залишати, це вже інше питання. Я б не залишала. Все-таки потрібно їй, цій рослині потрібно набратися сили, вкорінитись у вас в ґрунті, а вже потім квітувати. Ну, але ось так. І ще покажу, ось так виглядають материнські кущі. Це ті, які квітували, і ті, які я вам показувала і вихвалялася, і були вони як, виступали як реклама, яка вас зацікавила, і ви захотіли мати саме такі рослини, які у мене були і цвіли. Хочу сказати, що ось там біля будинку, бачите, вона ще стоїть зелена. Там ще її не торкнувся ні мороз, ні холод. Тут вже десь ближче до дороги, тут все-таки був, ну так, сквозить, і тому листя вже немає. Як бачите, вона позакладала ось бруньки.
Вже теж, так як і в маленьких, в них теж закладаються брунячки. Що я буду робити з цією гортензією? Ну, я обіцяю кожен рік, це, ну, принаймні років вже з 5 це точно. Я обіцяю, що буду вкривати, зв'язувати їх і буду вкривати. Чи дійдуть у мене і цей рік руки, не скажу. Такого квітування, як цей рік, ось тут, цей сезон, рідко коли буває, тому що вона, ну, обмерзають квіткові бруньки. І вони, просто листя є, а квітів немає. Ну, ось бачите, все закладено. Закладено і сподіваюсь, ну, скажу так, хоч одного куща я, мабуть, таки вкрию, щоб зробити рекламу для тих, хто захоче ще її мати. Це в мене ось один кущ, це інший кущ і ось третій кущ. Дивіться, там, де під будинком, бачите, ой, зараз, вона ще стоїть, ось такий вона ще має гарний вигляд, бачите? Ще рожевенька така, ну дуже ще гарна. Ще хочеться її в букетик взяти. Там зелененька ось така стоїть, ну, красуня. А ось я побачила, серед листя я і не бачила, вона ще й голуба. Дивіться, зараз. Бачите? Голуба. Блакитна. Бо зараз хтось із прихильників Фаріон буде мене поправляти, що це не голубий колір, а блакитний. Ну, то хай буде блакитний. Ось. Блакитний ще колір. Тому так, я вам показала живці. Не хвилюйтесь, хто хоче цю гортензію, звертайтеся, тому що там у мене в замовленнях, наприклад, була одна гортензія. Я, чесно вам скажу, я навіть не телефонувала, тому що ну я не буду відправляти, шукати ящик, так далі, тому подібне на одну гортензію. Без образ, ну чесно, без образ. Тому що, ну зрозумійте правильно, ви заплатите за пересилку по новій пошті, це десь приблизно 70, а то і більше гривень. Так? А саджанець коштує таку саму ціну. Ну, якщо все-таки ви хочете цю одненьку гортензію на весну замовляти і згодні саме заплатити стільки само за пересилку, тоді звертайтесь окремо. Будемо говорити. Ну, бачите, яка вона Яка красуня. Це вже середина листопада. Ну, за сьогодні яке у нас число? Сьогодні у нас 14 листопада. Відео це я виставлю десь чуть пізніше. Ну, це вже буде десь в числах туди. Більше середини. Ну, ось так. Все. Всім дякую, всім гарного дня. Піду працювати. День коротенький, дуже коротенький. А встигнути потрібно багато ще всього. Тому слава нашим захисникам за можливість працювати, жити, любити. Вам велика подяка за перегляди, вподобаєчки, ну і, звичайно, за коментарі, тому що це зворотній зв'язок, і мені це дуже-дуже приємно. І все буде наша квітуча Україна.